Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. В Укренерго членам правління в середньому платять до 2 мільйонів гривень в місяць, пише обоз.UA. З якої причини зарплата в квітні зросла в 4 рази, невідомо. Хоча, як невідомо, треба ж тарифи піднімати, бо ще ж не нажерлись, суки. Отже, правлінню та голові Укренерго платили. За грудень 23-го року голові правління НЕК «Укренерго», членам правління 7 мільйонів 934 тисячі гривень. Січень 24-го року голові правління НЕК «Укренерго», членам правління 4 мільйони 240 тисяч гривень. За лютий 24-го року голові правління НЕК «Укренерго», членам правління 1 мільйон 700 тисяч гривень. За березень 24-го року голові правління НЕК «Укренерго», членам правління 1 мільйон 997 тисяч гривень. За квітень 24-го року голові правління НЕК «Укренерго», членам правління 8 мільйонів 534 тисячі гривень. Залужний готує звернення до народу. Це вже перейшло всі межі. Генерал пропонує звільняти тих чинуш, а за всіма чиновниками по всій країні встановити фіксовану мінімальну або середню зарплату, яку отримують звичайні українці. Депутат Володимир Ар'єв пише наступне. Розповім вам цікаву історію про підвищення цін на електроенергію. Я спробую максимально коротко. А найбільша частина коштів, прогнозовано додаткові 26 мільярдів гривень цього року і 54 мільярди наступного, піде головному виробнику НАЕК «Енергоатом». Не чіпатиму поки тему розвитку малої генерації, яку провалило Міненерго, яка могла би суттєво допомогти після знищення ТЕЦ. Звернув увагу на інше. Енергоатом минулого року опинився серед лідерів корупційних витрат при закупівлях. Там фестиваль від корму для риб для окупованої ЗАЕС до сотень мільйонів на кейтеринг, теж для окупованої ЗАЕС та сильно завищених цін на будівництво ІТП. При цьому Державна аудиторська служба увімкнула режим трьох китайських мавп. Не бачу, не чую, мовчу. На запити народних депутатів керівник Енергоатому Котін хамив, а на парламентську ТСК тупо не з'явився. Деталі у посиланнях в коментарях. Сам Котін є людиною міністра енергетики Галущенка. Обидва входили до близького кола нардепа Андрія Деркача, звинуваченого у державній зраді через співпрацю з російськими спецслужбами. А зараз і Котін, під керівництвом якого відбувається розкрадання в Енергоатомі, і Галущенко, який провалив все, що можна у підготовці енергетики до втрати ТЕЦ, обидва покриваються Офісом президента. І жодних сигналів про відставку цих посадовців немає. Навіть навпаки, обидва відчувають неабияку безкарність. Отже, неважко здогадатися, яка саме доля очікує частину коштів з підвищених тарифів на електроенергію, бо корупційні діри Енергоатома залишились незалатаними, а телеграм-канал «Не на часі» зазначає наступне.
Вітаю вас, шановні друзі! Розкажу вам сьогодні про те, як президент Зеленський збрехав всім українцям, коли на початку війни казав, що вводить мораторій на підвищення комунальних тарифів. Я думаю, всі прекрасно чули про цей мораторій, що під час на період дії воєнного стану не будуть підніматися там тарифи на комунальні послуги. А потім якось незрозуміло раз і влітку 23-го року тариф на електроенергію для населення підвищився із 1,68 на 2,64.
А зараз, 1 червня, вони планують іще підняти тариф. Там ходять різні поки що суми, одні кажуть від 3,5 до 4 гривень, інші кажуть від 4,5 до 5 гривень, але те, що тариф буде підніматися, це вже точно. Але є один дуже важливий нюанс, тому що чули про цей мораторій всі, але мало хто читав взагалі цей закон. А давайте розберемо, що там написано. Значить, проект закону 7427 від 1.06.22. І тут вказано про мораторій на підвищення цін, тарифів на ринку, увага, природного газу та у сфері теплопостачання. Протягом дії воєнного стану в Україні та протягом 6 місяців після місяця, в якому його буде припинено або скасовано, забороняється підвищувати тарифи на послуги розподілу природного газу, тарифи на теплову енергію, її виробництво, транспортування та постачання та послуги з постачання теплової енергії та постачання гарячої води. Як бачите, тут ні слова немає про електроенергію. А знаєте, чому так вийшло? А тому, що українська пропаганда ухопилася саме за слово «тарифи». І так вони людям і рознесли, що президент сказав, тарифи підніматися не будуть. Але тут чітко вказано, що мається на увазі природний газ, теплопостачання та гаряча вода, і жодного слова про електроенергію. Саме тому, піднімаючи тарифи на електроенергію, вони, як би це не звучало, нічого не порушують. Так, мораторій є, але ж він абсолютно на інше. Ось так от українська влада за допомогою своєї провладної пропаганди маніпулює поняттями та продовжує брехати українцям. Ну а ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не на часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.